Так, друзі, всім бобра, ви на каналі ДобрБобр. І зараз у нас зима. Ну, зима не зимна, вибачте, що маємо, то маємо, як казав наш Леонід Данилович. Але для тих, хто знає, хто такий, ну, хоча дивляться там люди по шістдесят років, так що знають. Так, <clears throat> і хотілося б затронути таку тему, е, як збивати рамки, хто як збиває, взагалі, які є способи збивання рамок. Як збиваю рамки я, як взагалі раніше збивав. Раніше я збивав, в мене був отакий от молоточок. Такий, це хтось баті підігнав, Васильович підігнав, вспомнив. Купив собі такий от молоточок, должен був бути триста чи двісті грамовий, прислали триста, але суть не в тому. Суть зовсім в іншому. Е, Як я збивав рамки раніше? Я гімно дуже прискіпливе, я брав кутничок, брав рамочку, складав, це все на полу сиділося. Е, брав, ще в мене рутовських не було, брав дадановську рамку, складав таким чином. Склав, ну, всі знають, да, як рамки складаються. Складав, постій, не падай. Вставляв. Ну, допустимо, ми вставили, да. Брав кутничок, міряв кутник, щоб було все чітко. Забивав гвоздик. Сюди я забивав вниз гвозді сюди. Зараз б'ю скобу, раніше гвозді забивав. Переміряв ще раз. Перевертав, бив сюди гвоздик. Потім бив другий гвоздик. Переміряв, ще добивав гвозді. Гвозді, якщо будете гвоздями, якщо будете гвоздями користуватись, то сюди забивати треба мінімум тридцять п'ятий. Поясню, чому мінімум тридцять п'ятий. Взагалі краще користуватися. Купіть собі компресор, степлер і скоби. Ну, якщо вам там сто рамок за місяць чи за год треба зробити, за рік, то бийте гвоздями. А так взагалі тридцять п'ята, то що тридцять п'ятий гвоздь набагато краще держать, ніж тридцятий. В мене були тридцяті, тридцять п'яті, то з тридцятими я намучився, і пальці були сині, боже, так брав, забивав. Ну, коротше, хто в курсі, той знає. Е, потім я, напевне, тисячі дві чи три рамки я збивав отаким от чином. Швидкість була, тобто по одній рамці швидкість була у мене роботи близько десять рамок за годину, може дванадцять. Тобто я був дуже сильно придирчивим, я дуже сильно грустю, коли в мене дирки чуть-чуть несиметрично. Ну, Вже якби звикся до цього, це вже проблеми бджіл, як то кажуть. Що ми тепер? Тепер купив собі кондуктор, я вже колись показував, що він складається. Це такі рама, він, що хорошо, що він регулюється. Але я тут би, наприклад, вже знайшов недоліки. Тут би я приварив би гаєчки, може так і зроблю, коли... Ну тут не, не зроблю, а тут, наприклад, я бачив десь в когось тут пружинка стоїть, що воно підпружинює, щоб затискало, то що кожен раз приходиться, як рамочки ви витягуєте або вставляєте, кожен раз його приходиться відпускати, потім вставляти. Тобто робимо таким чином, вставляємо десять планочок. Поначалу це, якщо не, не розмовляти, це ще швидше виходить. Дивимося, щоб плюс-мінус рівненькими дірочками в один бік було. Ну, коли сверлите нормально, то воно... Це, до речі, я сверлив сам, вже замовив рамочки, які сверлить не треба, слава Богу. То що сильно втомився. Потім зажимаємо з цієї сторони, тут підкручуємо, виставляємо, щоб воно все було чітко, рівно. Оп-оп. Так, виставили. Вставляємо інші. Так. Оп-оп. Оп, дуже зручно, я привик до цього кондуктора дуже швидко. Замовляв я, ой, дав Бог пам'яті, в когось на каналі бачив, Олександр звать. Ціна, по-моєму, йому була тисяча двісті. Там бачив, є, щоб перевертати, звісно, там є, щоб перевертати, було б набагато краще, що бачив, там така е, стоїть газовий, газовий поршень, е, як е, на цих, та ставлять на автомобілі, щоб тримало багажник, кришку багажника, щоб по голові не било. То зручна штука. Тобто затискаємо, щоб воно більш-менш було затиснуто. Тепер е, кидаємо ми зверху планочки. десять штучок. Все швиденько. Деякі планочки в тугенько заходять, деякі не дуже. Ну, розмір гуляє, плюс-мінус пів міліметра нам з нього не стрілять, да? Так. Беремо наші планочки, накидаємо. Оп. Бувають, попадаються браковані, але ось бачимо, тут ось тугенько заходить. Є такі, що ось, бачите, тут спокійно зайшла, свобідно. Це, до речі, що якщо так дуже легко заходить, то не дуже добре. Приходиться руками потім притискати, регулювати. Оп, вставив, вставив.
Вставив. І, і, і десь іще одна. І ось ще одна. Таким чином вставили. Оп-оп, перевірили, щоб все було чітко, рівненько, ніде не вилазило. Беремо степлер. Степлер у мене Sigma. В ньому була поломка, окремо скажу, тут було, перестав добивати, і була проблема з саме пластиковим, тут пластиковий стакан, саме стаканом. Це окрема тема для відео, як я чотири рази його в ремонт возив. І чотири рази мені казали, як там вони все класно зробили. І таким чином по одній скобі я б'ю вверх. В Дадані я б'ю дві вверх, одну в бік. Тобто бачимо, раніше бив і дві в бік. Е, тобто краще для Дадан три, щоб воно жорсткіше було. У мене так і друг робить. Хтось дві б'є, хтось три. Ну, коротше, кому як зручніше. Е, скоби я використовував, це зараз скоби Intertool. До цього використовували скоби Sigma. Хотів іще якісь купити, але поки що скоб хватає. І ось якщо звернути увагу, зніми от сюди, ось зайди. Е, ми бачимо, що проблема оцього от, е, системи, да, е, не знаю якось яким чином, але тут воно гуляє, бачимо, воно должно все бути чітко, а в нас тут утворюються такі якби зазорчики. Ну, що ми тут робимо? Просто беремо і піджимаємо. Тобто кожну рамочку беремо там, де тугенько, підбиваємо, і воно буде чітко стояти. По, по три штучки, щоб потім ніде не гуляло. І опять по одній забиваємо. Так, оп, оп, оп. Забив. Тут ось, наприклад, гуляє ось. Тут чітко зайшло, тут тримати не треба. А отут, якщо ми бросимо, буде маленький зазорчик. Навіть якщо зазор півтора міліметра, потім рамка не буде такою жорсткою, як нам треба. Прийдеться бити додаткову скобу. Тут теж ось, бачимо, легко заходить. Тут теж не дуже туго. Притримуємо. Тут ось теж дуже легко. І так. Тут тугувато, тут легко. Е, дуже уважно треба бути, звернути увагу на техніку безпеки. Е, що саме хочу звернути увагу. Зараз заб'ю.
Коли б'єте, коли б'єте степлером, тобто е, ось на такий момент хочу звернути увагу. Оп, е, дивіться, коли ми ставимо таким чином і хочемо ударити, отаким чином пальці ні в якому випадку ось так ось ставити не можна. Тобто отак, якщо ми б'ємо, бувають такі випадки, коли в нас вилітає отсюда скоба збоку. Тут зараз не покажу, немає. Або отут, якщо ви зверху можете отаким чином тримати, да, і бить, може вилетіти збоку скоба, там десь в стопках є, валяється, ну не покажу. Ну, коротше, хто скупився, це раз, я вже відео просто бачив і таким чином не роблю, а друг у мене, до речі, таким чином скупився і пробив собі до кості пальця. Було не дуже комфортно, каже. Ну, прикольно. І далі проходимо контрольний по два рази по одній скобі. Так. І от таким чином у нас вже є збиті десять верхушок. Зараз ми просто беремо, перевертаємо, слухаємо, як здох мій телефон, і вставляємо верхні планочки. Тут верхні планочки тугувато іноді вставляються, то що теж десь міліметр більше, міліметр менше. І отаким чином ми шмаляємо рамки з ековулика. Це не реклама, не антиреклама. Є гарні рамки, є не дуже гарні. Ось, наприклад, сьогодні відбракував одну рамочку. Якщо звернути увагу на товщину, да? Тобто, скажіть, ви б таку планку використовували б чи не використовували, бо я таку не використовую. Так. І вставляємо таким чином. Раніше десь у мене десь, може, гвіздків сто, по-моєму, десятка чи п'ятнадцята в мене була. І сюди забивати, тобто, ні, мабуть, все-таки двадцятка, брешу, двадцятка була стопудово. І сюди молоточком пробивав, коли поштучно робив, пробивалось молоточком. Е, зараз е, на це все часу немає. Беремо, пробиваємо.
Так, <clears throat> ось ми бачимо, ми зробили в нас десять рамочок, скільки там хвилин відео пройшло? десять, не десять. Ну, плюс-мінус десять хвилин відео, це ще плюс я поки говорив, поки не говорив. Тобто, з першого разу, коли я це робив, в мене пішло на це все хвилин, навірно, тридцять. Відкручуємо барашики, потім все швидше, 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 поки набив руку, да, мені, я, Саша звати Саша, канал я точно не пам'ятаю. Ну, знаю, що звати продавця Саша, він сам їх робить. До речі, пофарбовано класно. Ну, так, тобто, і далі ми складуємо в такі от стопочки. Десь плюс-мінус, якщо от подивитися, да, трошки якби рамочки десь на пару градусів гуляють. Деякі не на пару градусів, деякі на пару градусів, але видно, що десь вони не ідеально рівні. Коли як? Тобто, коли ви берете підкутник, працюєте, вони будуть ідеально рівні, там прям доколупатися не було до чого. Тут же ж плюс-мінус вправо-вліво, коли вам треба. О! Ось вам і приклад. Ось раз скоба вилетіла, ось два скоба вилетіла. Прям в одному місці. Що ми робимо? Ми беремо, щоб вона не заважала. Раніше я откусював, зараз кусачків нема. Откусю, коли буду наващувати і будуть кусачки під рукою. Або натягувати, як буду вощину чи дріт. Так. І таким чином ми збили. Тобто, ну, десь плюс-мінус п'ятнадцять хвилин це все займає. Так. І тепер це все діло ми складаємо на ось таку от стопочку. Отут у нас близько шістдесяти рамок. І що ми робимо далі? Ми беремо, нам же ж треба натягнути буде дріт. Він, ми не втулимо, ми ставимо скобу. Бачимо, тобто, якщо звернути увагу, сюди тут у нас п'ять дирок, сюди дріт заходить, тут виходить і лягає. Якщо ви користуєтеся ми, ржавіючим дротом, не нержавійкою, а звичайною сталюкою, е, треба бити скобу близько півтора міліметра до дірки, не біля самої дірки, бо я до цього бив е, біля самої дірки, і після того, коли воно чітко біля самої дірки, може лопнуть залі, ну, дріт саме отут на перегибі. Якщо чуть-чуть далі, то він нормально лягає, нічого не лопається. Раніше я бив таким чином, от там, де... І тут ми закручуємо наш дріт. Я дріт на дріт закручую. І отут я бив раніше теж, щоб не прорізало, але коли воно йде впоперек, дріт йде впоперек волокон, то воно ніяким чином у нас не прорізає дріт. Дріт прорізається тільки коли йде вздовж волокон деревини. Тобто отут у нас є дві скоби, от сюди зайшла, сюди вийшла, сюди дріт ліг. Потім отут ось так само вийшов, зайшов, дріт ліг, вийшов, зайшов, дріт ліг. Тут ми взяли, закрутили і все чітко. Тобто, чим бить? Раніше я бив ручним степлером, тепер я собі купив це е, Аеропро, по-моєму. Ну це раніше був, як я називаю? Боже. Коротше. <clears throat> Ну, це був Аеропро, зараз він якось отак от називається. Отак. Тобто, прекрасний степлер. Чудово б'є. Такі от наскоби. Я б'ю четверкою. Можна, до речі, шестеркою. Шестеркою, я думаю, навіть буде краще. Нормально видно там. Ну, хто бачив четверку скобу, купив собі це скоби Пребена фірми. Всі її, я думаю, чули. Хто не чув, той не чув. І ось у мене є скоби десятка. Це я купив теж Пребена для того, щоб кришки прибивати. І потім отаким чином у нас стопочка стоїть. Стопочка, я їх ставлю штук по тридцять-сорок і починаю отак проходити. Чук-чук-чук-чук-чук-чук, простріляв, простріляв, розвернув, простріляв, простріляв. Чітко, все, чітко, все. Просто прекрасно. Даже десь, якщо промазав, ціна цієї скоби, я не знаю, там, ну, коротше, копійки. Набагато швидше, я думаю, чим втулювати. Ну, я не втулював і втулювати не збираюсь. Тобто це такий розходний матеріал. Рамка там отжила, лопнула, не лопнула, з тими втулками гратися. Якщо у вас є особистий раб, то може попрацювати. А таким чином, я думаю, чітко, все прекрасно. Я раніше ручним степлером брав, брат іноді приїжджав там до мене, допомагав, як на волейбол приїжджав. Брали ручним степлером, вдарив, вдарив, перевернув, в руку так ще лупашило, там ресорний степлер був. Так в руку віддавало, що аж плакати хотілося. І <clears throat> не забуваємо ми змазувати постійно. По дві капельки зробили десять рамочок, дві капельки капнули. Обов'язково змазуємо. Е, шнур у нас тут, кабель. Е, кабель, до речі, купуйте е, діаметром внутрішнім мінімум вісім міліметрів. Я рекомендую, чого мінімум. Був у мене інтертуловський е, прямий, не Спіральний, до речі, прямий краще, чим тим, що він не такий важкий. Тобто тут, ну, якщо б купити це десятиметровий, якщо купити п'ятнадцять-двадцять метрів, то воно б лежало на полу, і ця вся маса б не, не відчувалася. А так я працюю, маса у мене, коли піднімаю, вся маса, я держу рукою всю масу цього кабеля. І за рахунок цього воно трошки на руку дає. Так би двадцятиметровий лежав би на підлозі, половина маса була б на полу. Компресор будь-який, це китайський компресор, та всі вони все робиться в Китаї. Тобто і було б набагато краще. І в тому інтерпуловському в мене був гумовий, це поліуретановий чи, коротше, неважно. А то був гумовий, він потріскався і за два роки почав просто сифонити. Тут на перегибі тріснулось, десь там лопнуло, і на тому все закінчилось. Тобто, на мою думку, молоток для великої пасіки, навіть якщо у вас п'ятдесят сімей, то це вже невигідно. Плюс ви купляєте собі компресор, да, це, це все вкладення, але ви компресор купили, він у вас роками працює. Тобто ви треба колеса підкачати, не насосом качаєте. <clears throat> Теж кутником, сидіть гратися оце кутником кожний раз вимірювати. Може хтось не вимірює, але я такий прискіпливе гімно, яке буде вимірювати. Так от. І пачки скоб хватає, я не пам'ятаю наскільки, ну ви можете розрахувати, наскільки вам там хватить, тобто в кожного все по-різному виходить. Так що кожному вибирати, яким чином робити, але я ж кажу, до кондуктора привик, я більш від кондуктора я не відмовлюся. Тобто класна штука, якщо його правильно налаштувати, правильно з ним працювати, то в десять, в десять разів точно збільшує вашу продуктивність. Ну, на сьогодні все. Тоді всім бобра.